Вітання, я Світлана. Ви на каналі Бігусинфо. І сьогодні радісний випуск про Польща буде збивати ракети і дрони над Україною. Галичина і Волинь сплять спокійніше, спали два дні. Бо насправді це не радісний випуск про Польща не збиватиме російські ракети над Україною. Так от. У радість і смуток, які ви бачили по заголовках, виникли з підписаної між Україною та Польщею безпекової угоди, яку, як і попередні безпекові угоди, всі прочитали не тим місцем. Звідти і взялися ці заголовки. Це ж було вже. Ми вже робили випуск про безпекові угоди та що вони означають насправді. І це назавжди те, що в заголовках новин, і намагалися пояснити, чому будь-яка безпекова угода породжує собою силу селену недорозумінь. Коротше, якщо хочете осягнути, чому угоди безпекові, але авіаносці все ще не в чорному морі. Дивіться той загальний випуск. А сьогодні сфокусуємося конкретно на угоді з Польщею. Перше, ця угода містить пункт про ракети, який широко розлетівся і медійно перекрив саму угоду. Крім цього пункту є й інше цікаве угода з Польщею, взагалі у певних моментах новаторська, адже вперше передбачає створення на території Польщі українського легіону, який після підготовки відправлять для виконання бойових завдань в Україну. Можете починати в коментарях срач і жарти про ТРО Варшава, яке вирвалося з Твіттеру в реальність. А коли допишете, підпишіться на наш канал, ставте дзвіночок, так ви не пропустите нові відео, під якими теж можна влаштувати срачі в коментарях. Ну а тепер полетіли. І давайте почнемо з того запитання, яке у вас виникло ще дві хвилини тому. Так Польща буде збивати російські ракети чи ні? На цьому питанні око вже сіпається. Сіпається десь 39 секунд. Рівно стільки, скільки польські ППОшники спостерігали за російською ракетою 24 березня, коли та залетіла на територію Польщі і перебувала в небі над країною. 39 секунд. Польські військові спостерігали, спостерігали, думали, що робить. Спостерігали. А потім настала сорокова секунда, і російська ракета зникла з радарів. Але проблема не зникла. І думка про те, що з цим точно треба щось зробити, польських дипломатів так і не покинула. Тому, 8 липня, у день підписання безпекової угоди Польщі та України, українськими медіа пронеслась новина про те, що Польща зобов'язалась збивати російські ракети над Україною, що летять в її напрямку. А потім з такою ж швидкістю, інформаційним простором промайнула новина розчарування: Польща не збиватиме російські ракети без рішення НАТО. І загалом. Ці заголовки про глобальне нерозуміння того, що було написано в безпековій угоді з Польщею. Геніально Хе-хе-хе! я взагалі нічого не зрозумів. Отож, якщо заглянути в договір, із якого полізли всі ці заголовки, то серед купи традиційно декларативних пунктів про все хороше можна знайти один практичний напівпрактичний. Написаний він приблизно так: учасники будуть багато базікати про необхідність, можливо, за певних обставин, якщо на це будуть певні умови, за відсутності незгоди партнерів та похмурої погоди про те, щоб домовитись за порядок перехоплення Польщею ракет та дронів над Україною, якщо вони летять в напрямку першої. Можливо. І з одного боку Польща нам кричить: Я з вами, давайте збивати російські ракети. Але. Повна фраза звучить так: я з вами, давайте збивати російські ракети. Але тільки якщо мамка дозволить. Бо в теорії це положення договору, і не подумайте, це круто, що воно хоч якесь там є, це добре. Але це положення договору можна було б втілити в життя якби на нюанс для того, щоб перехоплювати над Україною російські ракети і дрони. Польщі потрібно просто незліченна кількість погоджень від НАТО, а це повністю все нівелює, бо погоджень нема. Цілком це підтверджують слова генсека НАТО Столтенберга. Політика НАТО незмінна. Ми не будемо брати участь у цьому конфлікті. Ми не станемо частиною конфлікту. Ну тобто. НАТО дасть гроші, дасть ще ППО ракети до них F-16 вже обіцяні, знов обіцяні і ще раз обіцяні. Але збивати ракети над Україною для альянсу означає взяти участь у війні, а вони не хочуть. Тому польща, хоча і прописала положення про перехоплення російських ракет-дронів, і дронів, є сумніви, чи це матиме якесь практичне продовження в реальності. Ба більше. Жодних сумнівів, що це не матиме ніякого практичного продовження в реальності, просто немає. Бо польща, член НАТО, і без рішення альянсу, яке не хоче брати участь у відсічі агресії РФ, не зможе перехоплювати російські ракети. Па-бам! взагалі, дивно, чому угода з Польщею з'явилася лише зараз, найближча до нас країна. А менш з тим угода з нею стала лише 21-ю. Кожне слово в цьому документі і дорогий Володимире, так як ми домовилися, ці. Слова для нас щось значать, із цих слів будуть практичні наслідки. Як ми вже говорили, підписання таких угод почалося із саміту НАТО у липні 23-го року. Підписана тоді декларація стала поштовхом до укладання безпекових договорів. Першим договір підписали із Британією. Потім підписали таких угод ще з 19 партнерами. І цього липня найближча Польща стає аж 21-ю, хто уклав з нами безпековий договір. З іншого боку, може просто ретельно готувалися. Ми сприймаємо ці слова як взаємне зобов'язання, а не пустопорожні обіцянки. Ну бо пустопорожні обіцянки ніяк не допоможуть, якщо Росія дійде до польських кордонів, тож Перше, ми бачимо досить радикальні пункти. Приміром, той самий про перехоплення Польщею російських ракет. Е, ви говорили, що цей пункт взагалі ніякий, а зараз він вже радикальний? Ну, дивіться, з одного боку, так, Польща не зможе збивати російські ракети без 1050 погоджень від НАТО, а цих погоджень немає і не буде. А з іншого, ніхто, крім Польщі, не дав нам такого сигналу. Коротше, нині оце і є радикальність. А ще Польща стала першою, хто у безпековій угоді вказала створення українського легіону на її території. Це вже не так потрапило в новини, як історія з ракетами, але пункт теж унікальний. То що ж це за легіон взагалі? Офіційної інформації про нього відверто мало. Український легіон буде сформований на території Польщі, складатиметься із добровольців українців, які наразі перебувають в країнах ЄС. Після підготовки підрозділ відправлять для виконання бойових завдань в Україну. Український легіон буде тренуватись і буде тренуватись в Польщі і буде оснащений партнерами, також відомо, що Український легіон формується цитата, на основі успішного досвіду українсько-польської литовської бригади, сформованої ще у 2015 році, про яку ви навряд багато чули. Цю бригаду, яка, хоч і міксована, але її склад на 80% польські військові, планували залучати до різних міжнародних миротворчих операцій. Але на практиці вона не дуже десь застосовувалася. Тож успішний досвід це скоріш про систему підготовки і міжнародних навчань, на яких українські військові отримують підготовку за стандартами НАТО і розуміння того, як все працює там. А натівські військові інформацію про реальний бойовий досвід. За словами колишнього командира цієї бригади, під час міжнародних навчань наші армійці відпрацювали дещо. Що дуже допомогло Україні вистояти під час широкомасштабного вторгнення штаб-бригади у Любліні. і за джерелами Радіо Свобода, там же буде тренуватись і новостворений легіон. Польщі ми починаємо тренувати першу українську бригаду, яка складається з добровольців, що проживають на території Польщі. Щодо якого, якщо чесно, повно неясності, обмалінформації, багато неоднозначної реакції від українських військових і, взагалі. Є питання у нас перебуває до мільйона українців обох статей і декілька тисяч з них вже зареєструвалися на призов. За офіційними заявами посадовців Польщі вимальовується приблизно така картина. Вже є декілька тисяч українців у Польщі, які готові мобілізуватись. Набір до легіону будуть вести українські консульські установи за українським законодавством. Польща до цього не причетна. Базовий вишкіл забезпечить польська армія, оснащення українських військових. Буде розподілено між Україною та Польщею. Сам Легіон юридично стає, тут припущення, але обґрунтоване, частиною Збройних сил України. Потім Легіон їде в Україну воювати. І це не вважається участю НАТО, бо там же всі українці. Але потім його бійці можуть повернутися до Польщі, аби по відбитю служби військової могли вручити. Там сконвиягалій, там жідоставі е, роджиною, що саме вкладається в це потім. Не питайте загалом. Ця конструкція навіть звучить логічно, нібито створити механізм, щоб долучати у військо тих, хто виїхав з України. Долучати добровільно, бо примусово не вийде. Якраз безпекова угода України з Польщею перший елемент цього механізму, пробний, так би мовити, але Та, якщо людина туди поїхала, щоб не бачити війни, мабуть, якщо б вона хотіла воювати з Збройні Сили України, вона б спокійно повернулася в Україну і була б мобілізована. Та навіть не це ключова проблема. Припустимо, попри те, що про створення легіону оголосили лише от от польський міністр має рацію і дійсно є тисяч. Чи бажаючих, які просто в ЗСУ мобілізуватись не хочуть, а в польський легіон ЗСУ хочуть. Окей, натівське навчання і оснащення цьому сприяють. Ключова проблема а як це буде працювати? Важливий момент інформації мало, тому це просто розмірковування. Можливо, якесь рішення реально придумати, але отож створюється підрозділ з громадян України за законами України. У складі збройних сил України приїжджає воювати, після чого члени цього підрозділу м -м, можуть повернутися жити в Польщу між ротаціями. Ні, у відпустку за кордон військовослужбовці справді виїжджають. Це відносно безпроблемне явище, але налічені і узгоджені дні. А для цього легіону повернення в Польщу звучить як повернення на пункт постійної дислокації. Тут деякі бригади термін ротація вже забули. А від ротація в Польщу дуже дивно звучить. Тут або це якось реалізують, і ця реалізація буде максимальною нерівністю відносно інших бійців збройних сил України або під служби військовий могли вручити там виїхали, там де доставили. після військової служби повернутися туди звідки поїхали. Мається на увазі прям. Після військової служби. Ну тоді жодної нерівності, просто певний передоз піару. Так, розмірковування завершено. Відволіклись на елемент угоди, замість того, щоб говорити про саму угоду. Але цей елемент, погодьтеся, цікавий самим фактом його появи. Скоріше за все, подібну практику, ну окей, до практики там ще далеченько, подібну теорію продовжать. Далі в договорі зобов'язання надати нам військову допомогу. Точну суму польща не називає, але запевняє, що як мінімум кілька пакетів допомоги цьогоріч зможе нам забезпечити і обіцяє таку ж підтримку ще протягом наступних десяти років. До цього договору за більше ніж два роки повномасштабної війни Польща надала нам військової підтримки у близько 4 мільярдів євро. І якщо тенденція надання допомоги збережеться, то Україна цілком може розраховувати ще до двох мільярдів приблизно від Польщі цьогоріч. Також із цікавого у розділі про військову допомогу це обіцянка нашого партнера надати ескадрильї Міг 29 Але тут знову ж таки є нюанс. Почекайте, не пишіть заголовки. В угоді прописано, що Польща розгляне можливість передачі Міг 29 І рішення це буде позитивним за умови, що це не зашкодить її безпеці. Із цікавого по польській угоді все. Нагадую, що після Польщі протягом 10 днів до безпекових угод підтягнулися ще 4 партнери: Люксембург, Румунія, Чехія та Словенія. І серед якихось загальних пунктів деякі з них вирішили трішечки виділитися. Звісно, не так радикально. Хоча Румунії про перехоплення російських дронів над Ізмаїлем все ж варто було б задуматись. Тож Румунія. У безпековій угоді країна зобов'язалась передати Україні систему Петріот. Також пообіцяла співпрацювати з нами в питанні розмінування Чорного моря. Усіх Дніпрян приємно здивувала Чехія. Вона у своєму договорі окреме місце просвятила Дніпру та Дніпропетровській області. За безпековою угодою, Чехія зобов'язалась допомагати цій області у сфері відновлення, відбудови і сталого розвитку. До того ж, країна планує і надалі допомагати. Україні отримувати артилерійські снаряди калібрів 155 і 122 мм за підтримки партнерів на рахунок Люксембургу та Словенії. На них безпекова угода з Польщею якось не дуже вплинула. Тому щось із цікавенького чи не такого декларативного, там важко знайти. Цікава статистика від Київського міжнародного інституту соціології: 65% українців вважають, що безпекові угоди із західними партнерами корисні для зміцнення обороноздатності України, проте з них дуже корисними угоди вважають лише 18%, а інші 47% – Радше корисними ще 27% Вважають, що угоди не особливо вплинуть на обороноздатність країни або ж взагалі не потрібні. Після перегляду цього випуску пишіть у коментарях, до якої категорії людей належите саме ви. Побачимось!